Ми бачимо, що сьогодні а, Трамп, Америка готов відстегнутись від без- безпеки Європи. Вони готові сьогодні виходити з НАТО. І це офіційні заяви.
Так.
І говорити про те, що Зеленський чогось не хоче. Ми, я вважаю, що потрібно вибори. Блядь. А чого ти не скажеш, що двадцять п'ять лет, блядь, ой, вибачаюсь, років не було ніяких виборів в Росії? Чому про це ти не кажеш, блядь? Чувак п'ятий раз президент, п'ять раз, ну, п'ять...
Ну, з переривом там на Медведєва, да, але по суті, да.
Ну, на, послухай, ну, якийсь перерив, Олексій, ти якийсь адвокат, знаєш, який перерив, друзі?
Ні, ну, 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 ні, ну Медведєв.
Це, вони сказали, давай ти посиди п'ять років, а потім я прийду.
Трошечки, да.
Ну, ми про це знаємо все.
Да, да.
І він розповідає, що Зеленський не хоче вибори проводити. Слухайте, у президента є багато а, мінусів, і про це ми говоримо. Але говорити про те, що а, Україна не хоче... Послухай. І вони нам кажуть, а давайте ви зараз виходьте з, е, з Донбасу, з, з Донецької області, залишайтесь, да, потім ми робимо, так скажемо, е, е, межу, е, де проходять зараз бойові дії, і все.
Так, так. Робимо там демілітаризовану зону.
А, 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 а що вони, наші географічні, географічні сусіди, що вони, що вони, що вони нам дають?
Так, так.
Нічого.